Номер дев'ятсот сорок дев'ять. Серед чисел отаких назви ті, що діляться на два, на п'ять і на десять. Пропоную. Номер треба виконати усно, то ми просто обведемо зеленим кружечком всі ті числа, що діляться на два, жовтим ті, що діляться на п'ять, а синім ті, що діляться на десять. А як ви побачите коли-небудь отакі крапочки, три одразу, то це й означає, що якесь число ділиться на два без остачі, а оце число ділиться на п'ять без остачі, а оце на десять без остачі. То спочатку знайдемо ті числа, що діляться на два, а на два діляться ті числа, які закінчуються на нуль, два, чотири, шість, вісім. Оце число ділиться і оце ті, що закінчуються на парну цифру. А тепер обведемо кружечком ті, що діляться на п'ять, а на п'ять діляться ті, що закінчуються або п'ятіркою, або нулем, або п'ятіркою, або нулем. А на десять діляться ті числа, які закінчуються нулем, а інші не діляться, тільки ті, що закінчуються нулем. Наступний номер. Які із чисел отаких є парними, а які не парними? Парними є ті числа, які закінчуються на парну цифру. А парна цифра, домовилися її так називати, нуль, два, чотири, шість, вісім. То парні числа, обведемо їх зелененьким. тисяча два, сімсот чотирнадцять, сім тисяч вісім і шістсот сімдесят шість. А інші непарні. Номер дев'ятсот п'ятдесят один. Які із чисел діляться на два, п'ять і десять? Давайте зробимо так само. Зеленим кружечком обведемо ті, що діляться на два. А вони парні і закінчуються на парну цифру нуль, два, чотири, шість, вісім. Це вони. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два, вісімнадцять тисяч шістдесят. А тепер жовтим обведемо ті, що діляться на п'ять. Оце сім тисяч сімсот вісімдесят. Закінчується нулем, то ділиться на п'ять. А це число закінчується на п'ять. А це нулем, а це п'ятіркою. А тепер ті, що діляться на десять. Обведемо синім. Оце число і оце. І все. Отак було легко. Далі буде.